Вулиця Городоцька, про яку так багато було розмов, сьогодні в ремонті. Демонтували колії, демонтували всі ці речі, які необхідно було демонтувати. І зараз вже починають земельні роботи. Вже на початку біля Магнусу почали роботи по каналізуванню. Замовлені повністю всі комплектуючі, плити, все, що необхідно. В принципі, вже розгортається робота активніше і активніше, щоб в цьому році ця вулиця предстала нормальною, проїзною, а не символом бездоріжжя міста Львова, як це було дуже-дуже багато років.